Сотні демонстрантів зібралися перед приміщенням Конституційного суду України у Києві на підтримку закону про люстрацію. Верховна Рада ухвалила цей документ у вересні минулого року. Згідно з ним, чиновники, що працювали за президента Януковича, не мають права на посади у владних структурах на період від 5 до 10 років. У четвер Конституційний суд розпочав розгляд петиції, яку подали депутати екс-регіонали, що твердять, що закон порушує Конституцію.
Ми проти того, що є положення цього закону, які протирічать Конституції. Не враховано основоположний базовий принцип нашої Конституції стосовно презумпції невинуватості.
Згідно з законом, перевірці підлягає близько мільйона людей, що працювали на різних рівнях виконавчої та законодавчої влади, і особливо ті, хто у період з листопада 2013 по лютий 2014 не пішли з роботи добровільно.
На жаль, частина суддів Конституційного суду мають потенційний і реальний інтерес в тому, щоб закон про очищення влади був скасований. Тому що згідно норм цього закону, ці судді, якщо закон буде діяти, так само потрапляють під люстрацію.
У четвер Конституційний суд не виніс жодного рішення стосовно закону і має продовжити його розгляд пізніше.
Перевіряти закон про люстрацію на відповідність Конституції судді почали тоді, коли закон вже півроку як діє. За цей час були звільнені 500 чиновників режиму Януковича. Ще 1500 пішли за власним бажанням. Марія Корінюк, Євроньюз, Київ.